Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 220 450 особин за добу 630 і поранено 661 350 песиголовців за добу 1890, танків 3989 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 7735 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 3865 одиниць за добу, 18 реактивних систем залпового вогню 610 одиниць, засобів протиповітряної оборони 370 одиниць за добу, 6 літаків 314 одиниць, гелікоптерів 305 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3383 одиниці за добу, 12 крилатих ракет 1211 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6613 одиниць за добу, 42 спеціальної техніки 526 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!